Київський молодий театр презентував прем'єру вистави «Мазепа Love Story». Це історія кохання молодої дівчини Мотрі Кочубей та харизматичного гетьмана України Івана Мазепи. Вже побував на спектаклі наш кореспондент Юрій Чміль. Його враження до вашої уваги.
Щоб я була кохання не знала.
Мотря Кочубей – донька заможних батьків, тато – генеральний суддя України. Дівчина закохується в свого хрещеного батька, харизматичного мужнього гетьмана України Івана Мазепи. В ньому вона бачить не просто коханого чоловіка, а людину, яка може змінити Україну та українців на краще.
Вона закохана в свою країну, в свою землю, в Україну, в наших солов'їв, в наші ставки, в наші сади вишневі коло хати. А це все роздирається на шматки, роздається сусідам, продається, як зараз. І це її кохання до країни, до України, воно знаходить гавань, власне, в душі, в серці великого гетьмана.
Сім'я Мотрі ненавидить Івана Мазепу. Мати забороняє дівчині одружуватися із ним і готує на нього доноси московському царю. Але дівчина не зраджує своїм принципам, залишає батьків і йде до гетьмана, бо вірить, що саме він зможе прославити Україну на увесь світ.
Ця роль дає мені змогу переоцінити цінності, тому що в наш час, ну, скажімо так, затертості, всі гоняться за грошима, за там, або за славою, або там ще там за багато, хто за чим. Але духовного в наш час дуже мало. І ця роль мені, як, як актрисі, дає змогу відчути це духовне на сцені, ну і в житті стати трішечки кращою, можливо, ніж є насправді.
Урок один. Урок один тут єдиний урок, що зрада до доброго не доводить. Тому треба робити все правильно. Якщо на наш зараз час перенести, то тобто, треба інтенсивніше боротися з корупцією в нашій державі. Власне, це воно і є. От. Ну а любов вічна. Любов завжди перемагала і переможе далі.
І справді любов перемагає зло, говорять глядачі та з посмішкою виходять із глядацької зали театру.
Ружа! Ружа, це ж троянда Батуринська! Іване Степановичу!
Неймовірні враження, тому що вистава дуже актуальна, хоча вона розповідає про історичне минуле, але герої створили такий містичний місток між минулим і сьогоденням і нагадують молодому поколінню, що Мазепа – це не якийсь еф- ефімерний дядько, який дивиться з купюри десять гривень, а що це реальна людина з болем, з любов'ю, яка творила Україну.
Історія кохання Мотрі та Мазепи відбувалася триста років тому, але вона і досі залишається актуальною, переконаний режисер, і закликає відвідати молодий театр та насолодитися переглядом вистави. Юрій Чміль, Андрій Верстюк, спеціально для телеканалу.